Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, й потворність. Усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко, "Я хочу знати, любиш ти мене". Я хочу знати, любиш ти мене, чи це вже сон, який уже не сниться? Моєї долі пекло потайне, моя сама від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суетно і дрібно? Краса, і тільки трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадно звичне і щоденне, ти просто мені дивишся услід і трохи любиш сни свої про мене?
Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказанне лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказанне лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
На світі можна жить без еталонів. На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, з-за воріт. Від того світ не зміниться нитрохи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць.
І я не я, і ти мені не ти, скриплять садів напнуті сухожилля, десь грає ніч на скрипці самоти, десь виє вовк по нотах божевілля. Бере голодну тугу, як з ножа, дзвінять світів обладнані дзбани. І виє вовк, і вулиця чужа в замет сміється чорними зубами.
І виє вовк ночей моїх соліст, заклацав холод іклами бурульок, вповзає вовк і тягне мерзлий хвіст, в сузір'ї риб вловивши кілька тюльок. Ти, вовче, сядь, ти на порозі ляж, ти розкажи свою пригоду, вовчу, а смужки скинь, навіщо камуфляж? Ти краще вий, а я собі помовчу. Погрійся тут, моя нічна мано, хоч ми із казки вибули за віком, аж поки ранок в чорне доміно зіграє з нами вогниками вікон, аж поки сонце перепалить пруг і сплачуть пітьму стріхи тонкосльозі, лежить овеча шкура завірюх і склимить пес.